Чергова атака росіян на українські території, не оминула вона і Полтавщину. Про це більш детально згодом у новинному випуску на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю! Далі про розставлені акценти та теми, над якими працювала команда «Візиту». Спочатку стисло. У Кременчуці попрощалися з відважним захисником Миколою Хоменком. Дев'ять років батальйону патрульної поліції Кременчука. Історія капітана поліції Антоніни Богомоленко, яка в лавах поліції від дати створення батальйону. Чи залишиться гаряча вода після вимкнення опалення цьогоріч? Відповідь від директора департаменту житлово-комунального господарства Івана Москалика. Громадська активістка Валентина Трофименко вкотре говорить про важливість вилучення пам'ятника матросам Дніпровської флотилії на вулиці Приходька, що у Крюкові. Течуть труби, дірка у стелі ванної кімнати, а у керуючій компанії лише обіцянки чи відмовки. Чергова скарга від мешканців Кременчука, у якій розбирались журналісти «Візиту». Сьогодні вшановуємо мужність і героїзм громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території у Автономній Республіці Крим та місті Севастополь. Цьогоріч, як і щороку, після дві тисячі чотирнадцятого згадуємо річницю проведення двадцять шостого лютого чотирнадцятого року у місті Сімферополі мітингу на підтримку територіальної цілісності України за участю кримських татар, українців та представників інших національностей. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася активна збройна агресія Росії проти України із переміщення російських військових підрозділів у Криму та у районі Керченської протоки. За ці роки росіяни не припиняють спроб загарбати всю Україну. Так, сьогодні зранку у повітряних силах повідомили про збиття ста десяти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській та Дніпропетровській областях. На Полтавщині у Лубенському районі виявлено уламки ворожого безпілотника. Про це повідомили у прес-службі Полтавської облвійськадміністрації. Обійшлося без постраждалих. Влучань по цивільній чи критичній інфраструктурі не зафіксовано. Ну а тим часом знову новина про втрату із фронту. Містяни зі скорботою та шаною провели в останню путь полеглого героя Миколу Хоменка. На церемонію прощання зібралися рідні, друзі, була і наша знімальна група. Про військовий шлях захисника у сюжеті Лесі Жуйкової.
Микола Хоменко народився другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Дитинство та шкільні роки провів у Кременчуці, навчаючись у ліцеї номер сімнадцять. Згодом здобув фахову освіту в професійно-технічному училищі номер двадцять шість.
Був командиром бойової машини, командиром штурмового відділення. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року загинув в бою за незалежність України в районі населеного пункту Котлине Покровського району Донецької області.
Друг дитинства загиблого нині також захищає Україну. І через службу, зізнається, спілкуватися з Миколою вдавалося не так часто. Та попри це, каже чоловік, забути такого друга неможливо.
Ну, як то кажуть, друг дитинства його ніколи не забудеш. Був чудовою людиною, завжди приходив на допомогу, е, міг дати пораду, то що він якби старший, ніж я.
Він захоплювався автомобілями та завжди був душею компанії, згадує товариш героя.
Пам'ятаю, як ми вдвох за дівчатами бігали, ухажували. Це у нас завжди хто, хто, хто перший буде, той найкращий. Він такий весельчак був, завжди старався кругом бути першим.
Поховали воїна на центральному кладовищі Піщаного. Візит висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам Миколи.
Завтра у Кременчуці попрощаються з полеглим на війні оборонцем Євгенієм Панасенком. Загинув захисник десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, захищаючи територіальну цілісність України. Попрощаються із Євгенієм Панасенком завтра, двадцять сьомого лютого. дванадцята нуль нуль – прощання у Свято-Миколаївському соборі, тринадцята нуль нуль – виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. До інших тем громадська активістка Валентина Трофименко вкотре говорить про важливість вилучення пам'ятника матросам Дніпровської флотилії з вулиці Приходька, що у Крюкові. Так, жінка отримала відповідь від Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. У відповіді йдеться, що вісімнадцятого лютого відбулося засідання експертної комісії та була прийнята рекомендація про вилучення пам'ятника, розташованого у місті Кременчук, із реєстру нерухомих пам'яток України. Також у відповіді йдеться, що нині у профільному міністерстві готується відповідний наказ, який і дасть законні підстави для того, щоб прибрати пам'ятник.
На основі цієї рекомендації буде виданий відповідний наказ міністерства, після чого ми зможемо законним способом убрати пам'ятник російським матросам-ворогам. Захисники України б'ють ворога на фронті, а громадське населення очищає Кременчук від пам'ятки ворожої пропаганди. Звертаюся до заступника міського голови, директора департаменту житлово-комунального господарства Москалика Івана Володимировича підготувати все необхідне для виконання цієї історичної події.
Течуть труби, дірка у стелі ванної кімнати, керуюча компанія «Будсервіс» лише обіцяє або взагалі відмовляє. Із такою скаргою до нас звернулася мешканка багатоквартирного будинку по вулиці Івана Приходька, сто чотири. Детальніше про ситуацію та що говорить про це директор департаменту житлово-комунального господарства Іван Москалик, розповість наша Дар'я Згура.
За словами пані Надії, третього грудня минулого року, близько дванадцятої ночі, зі стелі у її ванній кімнаті раптово почала текти вода. Тоді жінка й зрозуміла, що справа у занедбаних трубах.
До сусіда пішла, о, я не знаю, він у нас такий чоловік, не дуже общительний. Ну, я визвала аварійку, приїхали, подивилися, він приходив, і аварійщики дивилися. Як він не злива не під напором воду, у мене тут вода не біжить. Ну і все, вони поїхали. шостого грудня приїхали вони, оце дивіться, воно, порозрили все, дивилися, щоб де, де текло воно там.
На той момент жінка прохала управляючу компанію «Будсервіс» замінити старі труби, однак отримувала лише відмовки. А ось щодо дірки у стелі, яку вони самі ж і зробили, лише обіцянки.
Я їх просила труби поміняти. Стояк. Стояк – це не квартирна розводка, це домовий стояк. Я просила поміняти. Вони сказали, що то труби хороші. Домові сто год. Труби там уже не забиті, вони вже заросли просто. Ну, вони сказали, що із-за сусіда, що він щось там не так зробив. Поміняти труби не можна. Вони мені обіцяють три місяці замазати оту дирку.
І ніякої реакції.
Те, що вони розвалили, ніякої абсолютно. Я якось у їхній графік не вписуюся. Кажуть, у їх багато роботи.
Пані Надія говорить, бездіяльність управляючої компанії «Будсервіс» обурена вкрай, адже вже минуло майже три місяці, та дірку у стелі ніхто замазувати і не збирається.
Вони сказали, немає в нас людей, нема кому робити, замазуйте самі. Я вже в моєму возрасті, я туди не полізу, це мені треба нанімати людину, щоб зробили їхню роботу. Це їхня робота. Относиться, так сказати, до їхньої компетенції.
Тож під час останнього прийому громадян ми звернулися за коментарем до директора департаменту житлово-комунального господарства Івана Москалика.
Вони проливали, є навіть відео, проливали е, комунікації на сьогоднішній день герметичні, залиття не відбувається, питання на контролі. Що стосується безпосередньо ем, проблеми, яка е, у стелі, то Будсервіс бере на себе зобов'язання підмазати все це, якщо вони вже зробили, да, Марина? Ще ні, вони беруть на себе зобов'язання підмазати м, те, що вони порушили, питання на контролі. Тим більше, що є письмове звернення.
Отже, на сьогодні пані Надії знову залишається просто чекати, адже якщо вірити обіцянкам чиновників, працівники управляючої компанії мають навести лад у її будинку вже скоро.
Чи залишиться гаряча вода після вимкнення опалення цьогоріч? На яких вулицях планують проводити ремонт дорожнього покриття у першу чергу? Та де з'явиться наступний підземний контейнерний майданчик, розповів журналістам заступник міського голови із питань житлово-комунального господарства Іван Москалик під час останнього прийому. Тож детальніше про це та інше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Вже за кілька днів в Україні настане весна, а відповідно й потепління. Тож, за словами віцемера Івана Москалика, коли погодні умови дозволять, розпочне свою роботу асфальтобетонний завод. Відомо, що першочергово планують капітально відремонтувати дорожнє покриття в обох напрямках по вулиці Київській, на проспекті Полтавському, а також на багатостраждальній вулиці Юрія Руфа.
Для того, щоб ми продовжували виконання робіт по ремонту дорожнього покриття, ми вирішили відремонтувати ділянку аварійного водогону. п'ятсот двадцять п'ять метрів його довжина і діаметр також шістсот. І ось я думаю, що десь приблизно протягом місяця, максимум півтора, водоканал завершить ці роботи по заміні аварійної ділянки цього водогону. І у нас повністю під вулицею Руфа буде замінені всі комунікації. І ми зможемо в цьому році вже планувати як вулицю Руфа, так і подальшу об'їзну, це вулиця Залізнична, брати в ремонт, в план шляхоремонтно-будівельного управління.
До того ж ми запитали у Івана Москалика, коли у Кременчуці планують вимкнути опалення та чи зникне цьогоріч разом з теплом у батареях і централізована гаряча вода.
Коли настануть певні умови для припинення опалювального періоду, це або плюс вісім температура більше ніж три дні, або за рішенням виконавчого комітету. Що стосується гарячої води, звичайно, буде певний технологічний регламентний ремонтний період і припинення гарячого водопостачання в тому числі. Але чи буде воно взагалі припинено до початку наступного опалювального сезону, або будемо все-таки надавати його поступово по різним мікрорайонам, ну, це питання будемо обговорювати.
Стало відомо і коли у Кременчуці планують дооблаштувати та відкрити Центр безпеки на воді на базі комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс».
Ну, по факту перша будівля вже готова, зараз завершується її меблювання. І я думаю, що вже в, на початку наступного місяця перші користувачі цієї будівлі вже будуть по факту там знаходитися.
Крім того, під час прийому віцемер Іван Москалик розповів, що протягом двох місяців у Кременчуці з'явиться новий підземний контейнерний майданчик, а саме за адресою Героїв УПА, двадцять п'ять.
У міськвиконкомі сьогодні знову засідали члени бюджетної комісії. На порядку денному обговорення ряду фінансових питань. Які рішення ухвалили та про що говорили, розкаже Леся Жуйкова.
Серед питань, розглянутих на засіданні, депутати обговорили виплату штрафних санкцій для дев'яти комунальних установ, зокрема шкіл, ліцеїв та спортивних закладів, через програні суди по тарифним справам. Загалом на ці потреби зі стабілізаційного фонду місту доведеться спрямувати понад два мільйони гривень.
Я взагалі не мо- не можу зрозуміти, як можна зі шкіл стягувати штрафні санкції. Я розумію, можна стягнути заборгованість, але з дітей стягувати штрафні санкції.
Окрім цього, під час засідання порушили питання фінансових проблем у тролейбусному управлінні, яке залишається непрофінансованим і має заборгованість у розмірі десяти мільйонів гривень.
По тролейбусному управлінню доповідаю, у нас не профінансовано десять мільйонів поки що в цьому місяці, десь шість, можливо, там буде в наступному, але ми вчасно заплатимо всі кошти, які заплановані на обслуговування цього боргу.
Динамічною взаємною заборгованістю називає градоначальник ситуацію з Полтаваобленерго. Йдеться про накопичені борги та взаємні зобов'язання для забезпечення стабільного енергопостачання міста.
Тут ситуація дуже пов'язана з тим, що у нас є взаємна заборгованість. Якби ми віддали всі гроші туди, ну не факт, що ми б отримали те, що отримає Теплоенерго. А сьогодні зранку ка пе «Теплоенерго» отримало тридцять мільйонів гривень, якими заплатить зарплату. Вам, до речі, розра-, не вам, а, вибачте, підприємство, яке розташоване на правому березі, розрахується.
Стало відомо і про додаткові надбавки для освітян, які, нагадаємо, були обіцяні ще з першого січня. Під час засідання міський голова вчергове пообіцяв, що до кінця тижня педагоги отримують заробітну плату за лютий, а вже в березні – муніципальну доплату.
Е, Я думаю, що до кінця місяця по освіті основна зарплата буде оплачена. Ну, по муніципальній надбавці перші дні березня теж вона буде закрита.
Тож чи отримують нарешті освітяни обіцяні мером доплати, побачимо.
Вона шукає натхнення у своїй родині, пішла на службу до поліції, як каже сама, аби рятувати життя. А ще сам відбір проходила разом з чоловіком, втім у лави правоохоронців він так і не потрапив. Вона ж вже дев'ять років фактично від початку створення батальйону у Кременчуці є його частиною. Саме завтра, двадцять сьомого лютого, батальйон патрульної поліції Кременчука переходить новий рубіж від часу створення – дев'ять років. Тож наші журналісти вирішили поспілкуватися із поліцейською Антоніною Богомоленко про професію як покликання. Наш наступний матеріал. Дев'ять років однострій є невід'ємною частиною життя капітана поліції Антоніни Богомоленко. Жінка розповідає, за ці роки професія стала частиною життя. А колись саме її чоловік, так би мовити, приніс додому ідею податися до новоствореної поліції.
Це було прийнято рішення наше сімейне. Е, Перше е, цю інформацію додому приніс чоловік. Він загорівся, хотів, і всі сімейно вирішили піти.
Але дуже великий набір був, конкуренція велика, і він не пройшов медичний, медичний огляд. А я далі вже пройшла, і тому з нашої сім'ї в поліцію потрапила саме я, а не він.
Це була така собі мрія, яка здійснилася, розповідає капітан поліції. Мрія рятувати людей. Цим же прагненням продиктована і перша освіта дівчини – медична. Роки на службі стали такою собі школою і дали зрозуміти, що ця професія вимагає максимальної залученості у справу та навичок.
Ми швидше приїжджаємо, чим швидка медична допомога, і є, бувають моменти, коли немає часу гаяти, і потрібно максимально швидко реагувати, хоча б там припинити кровотечу і тому подібне. З роками ти просто трошки швидше реагуєш е- і приймаєш е- правильні рішення на допомогу людям. Ти вже знаєш, куди треба зателефонувати, як людині відповісти те чи інше питання, як її можна заспокоїти. Ну, змінилось тільки те, що є більше досвіду.
Згадуючи ситуації, які викарбовуються у пам'яті, Антоніна констатує, на жаль, серед них мало приємних. Жінка розповідає, деякий час працювала, фіксуючи у місті перевищення швидкості. Тож таким собі серйозним людям неодноразово доводилося нагадувати, що безпека на дорозі куди важливіша вартості їх авто чи амбіцій.
Яку найбільшу швидкість ви зареєстрували?
сто дев'яносто вісім.
Дякую.
В межах міста.
Да.
Це на якому участку?
Проспект Лесі Українки.
А ви не скажете, хто це був?
Ні.
Попри небезпеки, складнощі і керівну посаду, поліціянтка переконує, бути частиною поліції Кременчука їй подобається. Підлеглі вже давно стали частиною життя, а про страхи та небезпеки намагається не думати. На питання, що відволікає жінку від непростої роботи, вона з упевненістю говорить – родина.
Єдине, що у нас є традиція, коли мене чоловік з сином проводжають на роботу, це зазвичай в нічну зміну, бо на ранішню вони сплять ще, ми просто цілуємося і кажемо до завтра.
Антоніна Богомоленко каже, колись їй з такими ж колегами-першопрохідцями доводилося усьому вчитися самим. Зараз же для молодих поліцейських після академії діє система наставництва. Протягом двох місяців кваліфікований поліцейський навчає молодого колегу, так би мовити, передає практичні навички. Ну і у Кременчуцькій міській художній галереї сьогодні відкрилась фотовиставка, присвячена дев'ятій річниці створення батальйону патрульної поліції Кременчука. Триватиме фотовиставка з двадцять шостого лютого по друге березня. Як кажуть самі поліцейські, на світлинах зафільмована служба патрульних щодня у місті та на небезпечних напрямках і в будь-яких інших умовах.
Кременчуцька міська художня галерея була рада підтримати цю фотовиставку, адже ідея є соціально значимою. Ми привертаємо увагу до тих питань, які зараз для нас є актуальними. Патрульна поліція захищає нас щодня, і мистецтво ніколи не було осторонь від тих подій, які є нагальними і які є для нас актуальними.
Кожне фото – це історія служби, відданості та відповідальності. Ми запрошуємо усіх охочих долучитися та ближче познайомитися з нашою роботою. Патрульна поліція – це не лише закон і порядок, а й люди, які живуть серед нас.
Цією інформацією завершуємо наш новинний випуск. Далі про погоду на найближчий четвер. Так, у Кременчуці день обіцяє бути хмарним з проясненнями. Опадів нам не прогнозують, на термометрі вночі мінус дев'ять, вдень плюс один максимально. Вітер південно-східний до двох метрів за секунду. Підписуйтеся на соцмережі «Візиту», аби не пропустити головного. Бережіть себе, підтримуйте українське військо. Зустрінемось.